Вітаю! Мене звати Дар'я Цимбаліст. Я учениця 4 Б класу Козелецького ліцею № 1 Чернігівської області Чернігівського району. Багатьох господинь хвилює питання, що робити, щоб троянди довше стояли у вазі. Адже троянди – це витончені квіти, які тішать око своїми бутонами та яскравістю. Але, на жаль, як і будь-які живі рослини, вони опадають та втрачають свій гарний вигляд. В інтернеті існує безліч лайфхаків щодо цього. От ми й дослідимо протягом декількох днів, що краще додати у вазу з трояндами для довшого їх збереження. Є декілька загальних правил по догляду за квітами. По-перше, перед зануренням квітів у воду потрібно обірвати все листя на рівні води. Це дозволить уникнути процесу гниття. По-друге, кожну стеблинку потрібно надрізати під кутом 45 градусів. А також можна її розщепити, щоб вона поглинала краще вологу. По-третє, вода у вазі повинна бути прохолодною. Тепер ми маємо 7 підготовлених троянд та 7 стаканів з прохолодною водою. Першу троянду ми поставимо в звичайну воду. Другу троянду ми поставимо у воду з цукром. Для цього ми додамо одну чайну ложку та перемішаємо. Третю троянду ми поставимо у воду з аспірином. Для цього ми додамо пів таблетки. Четверту троянду ми поставимо у воду з активованим вугіллям. Для цього ми додамо одну таблетку. П'яту троянду ми поставимо у воду з спрайтом. Для цього нам знадобиться 50 грамів рідини. Шосту троянду ми поставимо у воду з мінеральною підгодівлею для квітів, що рекомендують флористи у магазинах.
Останню, сьому троянду, ми поставимо у воду з додаванням оцту. А тепер протягом декількох днів ми будемо спостерігати за нашими трояндами. Пройшло 7 днів. Квітка в оцті почувається найгірше, а квітки у підгодівлі, у вугіллі і в цукрі почуваються найкраще. Дякую за увагу, до зустрічі!